Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні хочу вам запропонувати ось такий гарний візерунок. Він мені дуже сильно сподобався, його можна використовувати і як фоновий візерунок, і цілий виріб зв'язати тим візеруночком. Ну, візеруночок дуже-дуже цікавий і дуже гарно виглядає. Він такий трошки сіточкою, він може бути такий і для футболочок, і для літнього кардигана дуже гарно би виглядало. Він такий і рельєфний, і ажурний, трішки дирочки є. Я його зараз, то я в'язала з напівбавовни в 6 складень. Метраж 1650 метрів в 100 грамах, в 6 складень зв'язала спицями, по-моєму, що четвіркою я в'язала. А зараз я попробую його в'язати 5, мені здається, що п'ятіркою. І ось такої тоншої ниточки. Дуже хочу подивитися, як він буде виглядати з цієї, ну, такий, щоб чим більш ажурний. А, ще вам не показала. Я зробила опис візерунку, а назву ще візеруночку не придумала. Надіюся, до кінця майстер-класу щось придумаю. Ось такий опис, опис великий, бо тут 8 рядів, мені аж не влізлося, мені аж 8 ряд вийшов на другій сторінці. Ось так. Ще раз показую помаленьку, може хтось захоче переписати. Ну, майстер-клас обов'язково зараз пров'яжемо в майстер-класі. Подивимося. Значить, тут треба набрати непарну кількість петель. Так, непарну кількість петель, значить, наберу небагато, щоб швидко показати візерунок. Ось так я першу петельку набираю і звичайним способом набираю петлі. Так, набираємо хто скільки бажає. Так. І перші кілька рядів я пров'яжу 3 ряди. Тут можна 2 ряди підготовчих пров'язати, я пров'яжу 3 ряди. Не знаю, так <laughs> мені щось хочеться. Так, зараз, щоб вже маленький кінчик, зараз порахую 2, 4, 6, 8, 10, 12, 4, 16, 18, 20, 21 петлю наберу. Так, все. У нас є 21 петля і будемо починати в'язати візерунок. Значить, перші Так як то в мене буде виворітня сторона, і я починаю підготовчі ряди з виворітньої сторони в'язати, то я першу петлю буду пров'язувати виворітня, вона в мене буде йти. Щоб на лицевій стороні в мене починався рядочок з лицевої петлі. Значить, одна виворітня, одна лицева. Одна виворітня, одна лицева. І так в'яжемо до кінця рядочка. Виворітня, лицева. Так, виворітня, лицева, виворітня, лицева. Одна виворітня, одна лицева, одна виворітня, одна лицева, одна виворітня. І остання петля завжди виворітня. Тепер з лицевої, на лицевій стороні в мене візерунок буде починатися з лицевої петлі. Одна лицева, одна виворітня. То є підготовчі ряди, я їх до візерунку не відношу. То лицева сторона. Так. І ще я пров'яжу ще виворітню сторону теж так само, без змін. Так, одна лицева, одна виворітня. І тепер ще пров'яжу виворітню сторону. І тоді будемо починати. То в мене вже третій рядочок йде. Просто патентною резинкою один на один. Ось так. І все. То вже третій рядочок. Так, пров'язали. Бачите, остання петля на виворітній стороні в мене виворітня, і з лицевої сторони в мене вона лицева. І тепер будемо починати з першого рядочка. Так, починаємо перший рядочок візерунка. Значить, першу петлю знімаємо. Тепер дивіться уважно. Першу петлю я ось так за задню дужку я перекидаю на праву спицю і опускаюся на дві петлі нижче. Не в ту петлю, а ще на одну нижче. Ось так. І пров'язую лицеву петлю.
Ось так. Тепер одна виворітня. Виворітні петлі, ось так, одна виворітня. Тепер пров'язую знов одну лицеву петлю ось так за задню стінку, розвертаю на праву спицю, нитка за роботою. Тепер опускаюся на дві петлі нижче і пров'язую ось так лицеву петлю. Бачите, в нас виходить дві петлі разом. Знову одна виворітня. Знову лицеву петлю перекидаю ось так на праву спицю і не в першу нижню петлю, а в слідуючу. Ось так пров'язую лицевою. Одна виворітня. Знову петлю, нитка за роботою, петлю лицеву ось так знімаю за задню стінку, перекидаю на праву спицю і не в ту, а ще нижче, ось так, пров'язую лицевою. Одна виворітня петля. Знову петлю перекидаю на праву спицю і на два ряди нижче опускаюся і пров'язую лицеву петлю. Одна виворітня. Знову лицеву петлю перекидаю, опускаюся на два ряди нижче, ось так, і пров'язую лицеву. Одна виворітня. Петлю знімаю, опускаюся на два ряди нижче і пров'язую лицеву. Одна виворітня. Знімаю, опускаюся на два ряди нижче і пров'язую лицеву. Одна виворітня. Знімаю лицеву петлю, тепер опускаюся на два ряди нижче, пров'язую лицеву. Одна виворітня. Лицеву петлю останню знімаю, пускаюся на два ряди нижче, пров'язую лицеву і крайня петля виворітня. Так ми пров'язали перший рядочок візерунка. Тепер у нас йде другий рядочок візерунка. Значить, у нас де тут є дві петлі, де разом, ми її пров'язуємо просто виворітньою петлею. Ось так. А цю петлю просто лицевою пров'язую. Тобто одна виворітня петля, одна лицева петля. Одна виворітня петля, одна лицева петля. Одна виворітня петля, одна лицева петля. І так до кінця рядочка.
Одна лицева і спарена петля, де дві разом, то виворітня. Пров'язали, закінчуємо другий рядочок в'язати. Другий рядочок вже легенький. Ось так. Остання петля завжди виворітня. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Значить, крайню петлю знімаємо, то в нас лицева сторона. Тепер у нас перша петля йде лицева, ми її пров'язуємо виворотньою. Бачите, у нас вона обернена правою дужкою дозаду. Треба було навіть, може, класичними петлями пров'язувати. Значить, ми за задню дужку ось так пров'язуємо виворотню, щоб вона у нас не була перекручена. А лицеву, ось цю виворотню ми пров'язуємо лицевою, але не за петлю, а на петлю нижче. Ось так, лицева. Виворотня, лицеву виворотньою, а ту петлю лицевою за петлю нижнього ряду. Лицеву петлю ми пров'язуємо виворотньою за задню стінку, ось так. А виворотню петлю пров'язуємо лицевою, але на ряд нижче. Ось так. Одна виворітня, одна лицева. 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 Одна виворітня і одна лицева за петлю нижнього ряду. Одна виворітня і в кінці ряду виворітня петля. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Пров'язуємо одна лицева, одна виворітня. Тобто, як бачимо, так в'яжемо. Лицева петля, виворітня, лицева петля, виворітня. Звичайно, в'яжемо як по малюнку. То в нас четвертий рядочок візерунка. Він, походу, навіть самий легший. Так, чуть-чуть таку поверну камеру, може так краще буде видно. Одна лицева, одна виворітня.
Так, ми пров'язали четвертий рядочок. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, лицеву петлю, нитка за роботою, лицеву петлю ось так за задню стінку знімаємо, перекидаємо на праву спицю і знову опускаємося на два ряди нижче і пров'язуємо лицевою. Одна виворітня, петлю перекинули на праву спицю і на два ряди нижче пров'язали лицевою. Одна петля виворітня, лицеву перекинули на праву спицю, зняли за задню стінку і на два ряди нижче пров'язали лицевою. Одна виворітня петля, лицеву зняли на праву спицю за задню стінку і на два ряди нижче пров'язали лицевою. Одна петля виворітня, лицеву петлю перезняли на праву спицю за задню стінку і на два ряди нижче пров'язали лицевою. Одна петля виворітня, лицеву перезняли ось так за задню стінку, і тут навіть видно, куди віконечко, куди пров'язувати лицеву петлю. І виворітня. Так. О. Лицеву перезняли за задню стінку, пров'язали лицевою і тепер одна виворітня. Перезняли ось так за задню стінку і сюди пров'язали і одна виворітня. Перезняли лицеву петлю на два ряди нижче, пров'язали лицевою і одна виворітня. І в кінці одна виворітня петля. Ми пров'язали п'ятий рядочок візерунка. Тепер в'яжемо шостий рядочок візерунка. Шостий рядочок візерунка ми в'яжемо перша в нас де лицева, а спарена петля, де дві разом, одна одною виворітньою. Одна лицева і спарена петля виворотньою. Одна лицева, де дві разом, спарена петля виворітня. І так до кінця рядочка.
Надіюся, гарно видно. Просто ми посунули візерунок на одну петлю, ми його пров'язуємо просто в шахматному порядку. Лицева і виворітня. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. У нас де перша петля виворітня, значить ми її пров'язуємо лицевою за нижню петлю. Ось так. Лицева. А лицеву петлю ми пров'язуємо виворотньою. Ось так, за задню стінку виворотньою. Виворотню петлю ми за петлю нижнього ряду ось так пров'язуємо лицевою, а лицеву петлю пров'язуємо виворотньою за задню стінку. Лицева за петлю нижнього ряду і виворітня за задню стінку. Лицева і виворітня. Лицева і виворітня. Лицева і виворітня. Лицева і виворітня. І так до кінця рядочка. І лицева за петлю нижнього ряду і крайня виворітня. Тепер в'яжемо восьмий рядочок візерунка. Восьмий рядочок візерунка в'яжемо по малюнку. Одна виворітня в нас йде і одна лицева. Одна виворітня і одна лицева. Одна виворітня і одна лицева. Одна виворітня і одна лицева. І так до кінця рядочка пров'язуємо. Ось. То в нас йде восьмий рядочок візерунка і останній. Тобто в нас повторюються 4 рядочки тільки в шахматному порядку. Так, що це мені фокус збився?
Одна виворітня в кінці і крайня петля виворітня. І ось так виглядає візерунок на товстих спицях. Я зараз пров'яжу ще кілька рядочків, щоб гарніше було видно, так, щоб гарніше було видно візерунок. Мені дуже цікаво, як він буде виглядати з тоншої нитки на грубих спицях, бо зараз йде літо, і може хтось має хлопок такий, або що, ну, хлопок, бавовна, напівбавовна. <laughs> Хтось, може, має з чого зв'язати таке щось ажурну, якусь таку кофтиночку чи футболочку. І ми подивимося, як він, цей візерунок буде виглядати на цій ниточці. А тепер я ще пров'язала ще два рапорти візерунка, і подивіться, який він красивий, як він гарно виглядає. Тут він вже більше такий на сіточку схожий, якщо його в'язати з напівбавовни або зі 100% бавовни, то буде взагалі шикарно. Такий дуже ажурний. То я в'язала спицями п'ятірка, а тут метраж, я думаю, 300 метрів більше нема. Ось такий виходить він. Дуже ажурний виходить, дуже красивий. А якщо в'язати трохи тоншими спицями, то він виходить менше ажурний, але такий він рельєфний і дуже-дуже гарний, і дуже гарно виглядає. Раджу всім той візерунок попробувати, зв'язати собі зразочки, подивитися. Він вам точно до чогось знадобиться, точно знадобиться, <laughs> бо він дуже красивий. Дякую всім за увагу, дякую за ваші чудові коментарі, дякую, що дивитеся, в'яжете зі мною, в'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі! Всім па-па!